Уявіть, що ви подорожуєте десь далеко, можливо, ви їхали навіть в якусь іншу країну, і такі втомлені, такі голодні, такі злі. І коли ви заходите в будинок, де вас чекає, то перше, що вас зустрічає, це запах свіжого хліба. І коли вас зустрічають і вам кажуть, що слухайте, отут місце за столом, це для вас. Вам дають рушник, ви сідаєте, вам так приємно, тому що в цьому домі вас дуже чекали. Вам ставлять найкраще місце, вам дають найкращу їжу. А тепер уявіть іншу історію, коли ви приходите в церкву, ваша душа така втомлена, ви так хотіли прийти в присутність Божу. Але коли ви переступили поріг, то ви побачили, що тут по групкам позбиралися по інтересам і спілкуються, а у вас таке відчуття, що ви невидимі, вас ніхто не бачить. І в цей момент, стоячи на порозі, саме тут вирішується питання, чи стане ця церква вашим духовним домом, чи, можливо, ви так і залишитеся тут чужими.